Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Настя. І зараз я вам зачитаю погоду на 20 березня. Весь день буде хмарно. Вранішній дощ удень послабшає. І до приходу вечора скінчиться. Температура повітря вночі 1 градус тепла, вдень 3-5 градусів вище нуля. 20 березня Тернопільщині до самого вечора буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Вранці йтиме дощ, який до середини дня скінчиться і послабшає, і через деякий час скінчиться. Температура повітря вночі 1 градус тепла, вдень 2-6 градусів вище нуля. Всім гарного дня і бажаю не хворіти.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.